Друзі, хочу показати, як швидко і просто приготувати домашні пампушки до борщу або до першої страви. Готуються вони на сирному тісті і саме завдяки вершковому сирові виходять дуже ніжними, дуже гарно пахнуть, а також мають хрумку скоринку. Це дійсно просто і смачно, обов'язково спробуйте. А перед тим, як ми розпочнемо, нагадую вам підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нових рецептів. Для пампушок я використовую домашній кисломолочний сир, але можна також використовувати і магазинний. Просто перетираю його ложкою, щоб подрібнити. Далі додаю два яйця і білок, жовток залишаю для змащування. Додаю пів чайної ложки солі, олію, а також кріп. Його не обов'язково додавати, це за бажанням. І добре все перемішую. Тепер у два-три етапи просіюємо сюди борошно і замішуємо тісто. А також додаємо розпушувач. Я напередодні перемішала його із борошном. Має утворитися м'яке, дещо липкувате тісто. Робочу поверхню добре посипаємо борошном і викладаємо половину тіста та розкачуємо такий джгутик діаметром приблизно п'ять сантиметрів. Далі розподіляємо тісто на однакові шматочки. Можемо скористатися вагою або ж розділити на око, так як це роблю я. І формуємо пампушки круглої форми. Викладаємо пампушки у форму, застелену пергаментом, та змащуємо жовтком, розбовтаним із одною столовою ложкою води або молока. Випікаємо пампушки при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Поки булочки випікаються, приготуємо заправку. Для цього нам потрібно з'єднати олію, вичавлений часник і трохи подрібненого кропу. Перемішуємо, щоб утворилась ось така пряна ароматна суміш.
Виймаємо пампушки з духовки і одразу, доки вони ще гарячі, змащуємо їх часниковою заправкою. Також за бажанням можна ще посипати сіллю зверху. Ось так просто, без особливих зусиль я приготувала дуже смачні пампушки. Рекомендую вам їх спробувати. І якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк, а також напишіть про це в коментарях. І, звичайно, чекаю на ваші фотозвіти в Інстаграм та Фейсбук. Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.